Херсонський заклад дошкільної освіти номер вісімдесят три презентує фотовиставку «Моя новорічна ялинка дві тисячі двадцять п'ять». Різдвяно-новорічна ялинка – традиційний символ святкування Різдва Христового у вигляді вічнозеленого хвойного дерева, зазвичай ялини, ялиці або сосни. В давні часи існувало повір'я, що рослини з голками оберігали житла та проживаючих в них людей від злих духів. Люди були впевнені, що такі рослини заселяли виключно добрі духи, які могли захистити будинки людей від негативних впливів і чорної енергетики. Серед усіх дерев ялинки єдині, що мають крону у формі трикутника. Древня філософія вважає трикутник елементом вогненої стихії. Вогню здавна приписують містичні властивості, здатні матеріалізувати думки людини. Доповнює чарівні властивості ялинки її пухнаста хвоя, голки, які з точки зору езотерики є провідниками небесної енергії Марса. Бажання, згадані в новорічну ніч біля красуні ялинки, обов'язково матеріалізуються, особливо якщо в приміщенні горять свічки.
То новий рік веселий, іде міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Новорічна ялинка – це не просто головний атрибут цього прекрасного свята. Саме з ялинкою пов'язано багато народних традицій, прикмет і звичаїв.
Впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.
За стародавнім звичаєм ялинка повинна бути прикрашена яскравими ялинковими іграшками, більшість з яких, як і раніше, виготовляють своїми руками, різнокольоровими гірляндами, дощиком і мішурою.
Ялиночка, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі.
Виходить, що ялинка – це своєрідний оберіг від пустощів і підступів нечистої сили. Кажуть, від того, як господар прикрасить ялинку, залежить, приверне він в будинок удачу чи ні.
Подарунки ми знайдемо усі.
Щоб господарі змогли на весь рік закрити поріг свого будинку для приходу нечистої сили, прийнято одну з ялинкових іграшок розміщувати прямо біля входу, і нехай вона там знаходиться до наступного.